Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в нас незвичний огляд, бо і гра в нас теж незвичайна. Знайомтесь, це в нас гра Steps від видавництва Steps Games, ексклюзивним дистриб'ютором якої в Україні є Планета Ігор. До речі, наразі йде передзамовлення на цю гру, і до двадцятого жовтня її можна придбати з чималою знижкою. Отже, настільна гра Steps – це в нас гра на спритність від одного до шести учасників, де гравцям буде необхідно позбутися усіх своїх степсів, закинувши їх на ось цю площадку. Звучить досить просто, проте є декілька, але зараз самі все побачите. Поїхали! Отже, уся гра Steps у нас знаходиться в ось такій крутій дерев'яній коробочці, і складається ця гра із площадки та шести типів дерев'яних степсів, таких собі тайлів, які мають різну товщину і для зручності розфарбовані в різні кольори. Зелені і салатові легкі, коричневі стандартні, а інші то вже важка артилерія, як вони тут називаються, бамбули. Хлопці навіть поклали сюди один Steps із моїм логотипом. Щиро дякую за це. А, до речі, на передзамовленні кожен із вас зможе додатково до свого примірника гри абсолютно безкоштовно отримати свій індивідуальний Steps із будь-яким гравіюванням. Ну що ж, переходимо до ігроладу. На початку гри гравці порівну ділять усі степси за типами, а в центрі на стіл виставляється площадка. За фактом, у грі Steps дуже прості правила. Гравці ходять по черзі, кидаючи по одному степсу на площадку, і намагаються якнайшвидше позбутися усіх своїх степсів. У свій хід гравець повинен обрати будь-який степс та кинути його на площадку. Звісно, що не можна просто покласти його на поле чи скинути вертикально донизу. Є декілька умов, як саме це потрібно робити. По-перше, потрібно, щоб при кидку дистанція до площадки була не менша, ніж розмір самого тайла. А також необхідно, щоб ваш степс доторкнувся до останнього кинутого степсу противника при приземленні. Звучить все досить просто, але на ділі не завжди так воно і є. До речі, коли ви кидаєте свою фішку, то можете кидати її з будь-якої сторони, навіть зі сторони противника, проте не переходячи на його сторону. Тож Steps виходить не тільки гра на спритність, а ще й на ах, гімнастику, тим паче, якщо у вас доволі широкий стіл. Якщо кидаючи фішку, вона падає з поля або просто торкається стола, ви її забираєте до свого запасу, а хід переходить опоненту. Те ж саме стосується, коли ви ламаєте збудовану вежу, але у цьому випадку ви забираєте усі фішки, що впали за межі поля. Тому дуже важливо не тільки вміти кидати свої степси на поле, а й вірно розраховувати, коли і які степси краще кидати, адже товщина, а значить вага, а значить більші шанси завалити вежу, кинувши степс на верхівку.
До речі, у грі також є і штрафи за порушення правил. Повний список штрафів можна знайти у правилах. Наприклад, ви, кидаючи степс, перекинули поле, чи кинувши степс при приземленні, він не торкнувся жодного степсу. У такому випадку кожен з гравців за столом віддає вам один свій степс. Якщо у вас залишився лише один степс, кріпіться, бо ви повинні кинути його не як завжди, а таким чином, щоб він зробив мінімум оборот на сто вісімдесят градусів. І в разі успіху ви і стаєте переможцем. Це і є усі базові правила, проте розробники гри подбали про різноманіття, додавши декілька різних варіантів правил гри. Тож ви можете грати таким чином, що завжди потрібно кидати степси із оборотом на сто вісімдесят градусів чи триста шістдесят, а останній степс на п'ятсот сорок градусів – це вже, мабуть, для дуже професійних гравців. Є варіант, де ви повинні кидати кубик перед кожним ходом, і число на кубі вказує, скільки степсів ви повинні кинути поспіль у свій хід. До того ж, ви з легкістю можете грати і командами по два чи три гравця у команді. До речі, ця коробочка гри Steps – це в мене класична версія, проте є і інші варіанти гри, де степси можуть бути не квадратні, а трикутні, п'ятикутні чи у формі гексів. Навіть є мікс із степсів і дорожна версія. Для мене гра Steps є відмінним варіантом для компанії, в якій є люди, хто не дуже фанатіє від усіх цих картонно-пластикових настілок. Тільки Дженга, Бамболео, Коридор, Класк та, можливо, Крокінол. Тільки хардкор, тільки дерево. В Steps ви можете з легкістю грати як у такому собі відпочивальному форматі, коли ви просто намагаєтесь круто провести час із знайомими, кидаючи ці степси, а можете створити такий собі реальний турнір на перевірку скіла, де кожен ваш кидок зможе повторити, ну хіба що майстер Шаоліню. Мені особисто гра сподобалась своїм азартом, який починає накривати тебе майже із першого кидка, а за рахунок швидкоплинності гри, навіть після однієї партії тобі завжди хочеться зіграти ще і ще. І на цьому, мабуть, у мене все. Ставимо вподобайки та коментуємо, якщо є що сказати. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!